Та, мужики, доброго ранку. Давайте вам покажу, які фірмові трактори, по яких цінах конкретно можна саме мінімально взяти. Без ремньових, без шифінгів. Давайте тако по якісних фірмових тракторах. Краще. ДТЗшка. ДТЗшка. Варіант HP іде 6900. Навіть менше. Донфенг. Донфенг 6800 варіант іде. Джинма 5900 варіант іде. Джинма те саме прості комплектації, самі менші на 25 коняк, самі прості комплектації. Є там з реверсами, є сороковки, є і дорожчі. Ціни уточняйте, знову ж таки, Джинма можна зараз, поки літо, поки не сезон, взяти під 5900. ДТЗшка може бути від 7, 6, 6900 і так далі. Донфенг 6800 є ціна і так далі. Вот. Це що стосовно тройки золотої тройки. По поводу ловольчиків. Ловольчики можна взяти від ціни 6200 за отакий от трактор. 6200, 6300 теж грає комплектація. Є на широких, є з реверсом, є без реверса. Кентаври. Кентаври РРЦ по знижці буде 5800. Кентаври буде 5800 S. От, кстати, самий дешевий ДТЗ HP, то що я казав, 6800. Дальше. Кентаври теж є різні. 24-ки, 40-ки, 40-ки такі люксові ікси і 50-ки. Ікси починаються від ціни 7800. Ікс Кентавр на базі 50-ки, 40-ка Кентавр. Сама проста сороковка починається 6700 зараз, теж на неї дали знижку. Сороковка 4-циліндрова починається 6700. Дальше йдемо. По поводу тракторів Forte, Fighter і Сінтай. Сінтай 5000. Класичне исполнение. И вот такие вот на высоких колесах є ціни 5400, 5500. На високих колесах з ровним полом на 8 ступенів передачі. На 6 ступенів передачі від 5000 умовних одиниць є ціни. Вот, вони можуть називатися РД, можуть називатися Форте, можуть називатися Скаут, Файтер теж такі. Но це все базово є Сінтай. Також є Форте великі. Форте великі теж дуже похоже на Сінтай, Рунда завод робить. Форте великі сороковку от на таких 28 колесах можете взяти по ціні за 7 чи навіть 6800, тобто хороша ціна є за сороковку.
І так само така ж 50-ка на здорових колесах 8 тисяч, там 7900. Може бути теж дуже хороший торг по 50. Та фортешки у нас, бачите, самі дешеві. 40-ка, 50-ка, і це 40-ка, 50-ка, і 40-ка, і 50-ка на великих колесах. 20, 28. Тобто це взагалі хороший варіант для тих, хто їздить там іноді в ліс і так далі. От. Ну і пройдемося по безремньових. Безремньові змінились трохи по ціні. Безремньові зараз починаються від 300. Ой, господи, ремньові, вибачаюсь, ремньові починаються від 300. Шифен 240. Може бути різні капоти і так далі. 244, 4250. Там 4250, 4300, 4350, це грає теж комплектація. Саме багата комплектація буде 4350 з компресором. Ось він стоїть. З компресором, з примусовим. Саме простеньке 4250. Там різниця по комплектаціях не по ціні комплектації невелика. От, невелика. Також маємо такі жоповози. Жоповози, бачите. По жоповозах пишіть, коротше, по жоповозах торг. Від 2000 до 2,5, 2600. Ну, по жоповозах торг, так що пишіть. По тракторах таких ремньових індивідуально, бачите, їх дуже різно є, багато різних. Є зубри, є кентавр по різних кінських силах, і там, знаєте, є де подвинутися, є де поторгуватися, і в залежності від моделі і від фірми. От, тому по них я приблизно ціни озвучив, ви більш конкретно, будь ласка, кому цікаво, то пишіть. Дзвоніть, питайте. От. Це що стосовно нових тракторів, рік випуску або 24-й, або 25-й. Є у нас ще варіанти оцінені там 22-й, 21 рік, наприклад, Лового Мото запропонували людині за 5400, він 21-го року. От, також є такі вантажні трицикли, теж кому цікаво. Вантажні трицикли в нас починаються там теж від 2,5 тисячі, від 2200. Вот. Япошки беушні, от. Уціньонні є там, наприклад, такі будуть дійсно там на 1000 дешевше, на 800 баксів дешевше. Тобто тракторці, які 21-22 року. Ну там їх дуже мало, обмежена кількість. От, наприклад, Ловол з кабіни впереді стоїть. Вот. Ловол 40 на грубих колесах 404. Так, також там є деякі японці беушні. Кубота, Янмар, Ісекі декілька штук з кабінами, ось ця GL. Тому по цих теж індивідуально дзвоніть.